Совісті в їх нема. Надо захищати свою страну, а не потікали.
Людина ж не просто так переплила туди через Тису. Значить, вона себе в цій державі не відчуває себе вільною, не відчуває себе корисною, не відчуває себе захищеною.
Півтора місяця назад мій хлопець е, загинув на фронті, тому вибачте, я утримаюсь.
Ти порушив, і чому ти вимагаєш, щоб до тебе щас, зараз лояльно відносились? Я не знаю, як це може бути, в якому форматі, але я вважаю, що кожен чоловік має для себе навіть прийняти рішення і повернутися, якщо він, якщо він вважає себе чоловіком.
Моя думка на цю дію дуже спорна. Я не хочу ее озвучивать, тем более публиковать.
Безсовісні вони, та й усе. Совісті в їх нема. Надо захищати свою страну, а не потікали. Потікали, так одумайтесь і верніться додому.
Я не знаю. Я тут і нікуди не їду.
Я як людина, у котрій чоловік воює два роки, негативно ставлюся. Кожен повинен відповідати сам за себе і за свої вчинки, також і незаконні насамперед. Качати права якісь, да, вимагати щось, галасити, позорити нас за межами нашої країни, вони теж не повинні.
Я навіть не знаю. Півтора місяця назад мій хлопець е, загинув на фронті, тому вибачте, я утримаюсь.
Если законно, то, конечно, имеют. Если незаконно, да, бежали, а потом хотят что-то. Ну, мое мнение, должны быть мотивированы люди от двадцати пяти до сорока пяти лет. Надо вот как идут там очередь в третью штурмовую. Вот так вот надо людей, вот эти рекрутинговые центры, которые сами комбаты отбирают этих, не так ловить где-то тут.
Все новые принятые законы не соответствуют Конституции.
Чоловіки дуже обмежені у своїх правах, так? А за кордоном, які виїхали, вони мають дуже переваги. Тому чоловіки наші воюють на війні, а ті чоловіки залишаються поза тим, що тут відбувається. Ну, їм же хтось надав право виїхати. Хто їм надав це право? Зрозуміло, це незаконно і це не дуже справедливо до наших чоловіків.
Ну, это ж упущение, наверное, ж наше тут где-то упущение, а не кто-то там еще виноват. Я думаю, что наше упущение. А, а что ж там сражаться с этим? Надо тут этим заниматься, правильно? Ну, тоже какие-то законы для этого принимать, чтобы там что-то делали. Тут пусть делают. Что ж они тут ничего не делают?
Ну а здесь ловят, когда и тянут на фронт. Они могут воевать или не могут? Точно так же и те, что за границей.
Я вважаю, що багато виїхали незаконно і нехай собі повертаються. Бо на тих, хто тут, не виїдеш далеко.
Если тебя уже приняли,
Логично быть благодарным за это и уже ничего не требовать от э, здешнего правительства, от этого государства. Вот это, это, мне кажется, правильно и последовательно. А что-то вот от них требовать, там какие-то за- закордонные паспорта, если ты уже и так ушел, причем незаконно, вот это, э, это глупо, на мой взгляд, это уже нелогично.
Дуже погано до цього відношуся. На мою думку, це позбавлення прав людини взагалі. Людина ж не просто так переплила туди через Тису. Значить, вона себе в цій державі не відчуває себе вільною, не відчуває себе корисною, не відчуває себе захищеною, що вона, ризикуючи своїм життям, перепливаючи, знаючи, що вона може там втопитися просто-напросто, вона бере і порушить цей закон і перепливає. Ну, звісно, потрібно захищати державу, але чому потрібно захищати державу звичайні люди, а не ті люди, які давали присягу на це? Ну, наприклад, правоохоронні органи різні, там С Б У. Чому вони цим не займаються, а займається це просте цивільне населення?
Ни к чему требовать что-то, ну, если незаконно выехали. Но с учетом <laughs> правильности законов наших, тут вопрос, законно ли она действительно выехала или нет.
Ні, не підтримую.
Насчет мотивації я би поспорила. Якщо вони поїхали, то, мабуть, вони вже не будуть хотіти цього зробити. Тобто це буде тільки от як необхідність.
Дуже погано. Не підтримую. Полюбляю читати коменти, <laughs> типа, які пливуть через Тису, матраси. От, ну, посміятися з таких люблю. І не вважаю, що це може вартувати твого життя чи твого часу, твого віку, який ти, може, тебе посадять там десь за грати. Може, так і треба було. Щоб трошки у свідомість прийшли чоловіки, щоб е, зрозуміли, як тут, як там, порівняння якесь було. Нехай приїжджають і виконують свій борг. Вийшов закон там з якогось числа не видаємо. Ті, хто подався раніше, будь ласка, обслуговуйтесь. А далі, ну ви ж громадяни, то під як незнання закону відповідальності це не знімає з вас.